Так, та що? Хочу ж показати вам, що мені зараз треба вигребти. Це я отут біля моста був, ну, пів місяця назад, може до місяця. Ну, це то понятно, тут ніхто його. Отак це треба вигребти. Тут вже про- провалилося трохи отуди. Оце ще треба чистоту зробити, щоб людина працювала в нормальних умовах. Ну, оце все ж треба вичистити. Зараз приступаємо. Стрілу вже відмили. Зараз покажу. Тут у нас така ситуація. Коротше, оце все буде зрізатися, все, все буде лічитися. Зараз колічка буде виставлятися з цим ділом. Тут буде. І тут ось таку втулочку достали. Ця втулочка до половини від руки. Ну, це вона зараз вкусилася десь там у вироботку. Вон, бачите, ось вирізало. І отут по краях набило вже. Як вона оця вибита, ось бачите, її набило. І тепер зараз ми оцю втулочку посадимо, воно розламає її тут на краях, то що тут яйця. Якось так.